Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах ми роздивимося таке питання, як бачать тебе станом на зараз вищі сили. Для початку. Як вони тебе бачать станом на зараз? Покажіть руни. Людина, яка зараз дивиться цей розклад. Як бачать їх вищі сили станом на зараз? Людина від чогось відмовилась, щось втратила, не так давно, можливо, але минуле її полягає в тому, що було щось втрачене. Станом на зараз людина шукає знань, хоче, можливо, відчути щось нове в своєму житті, відкрити для себе щось нове, пізнати щось нове. Можливо, їй хочеться почати спочатку, почати якийсь новий проєкт в своєму житті, новий чистий аркуш, почати з чистого аркушу. І зараз людині дається шанс від долі, але чомусь їй це, от вона очікує цих шансів і не помічає, можливо, і вона розчарована. Ті шанси, які їй зараз даються, її не влаштовують. Після того втраченого, можливо, вона розраховувала на щось інше, але те, що їй зараз дається, воно їй не дуже подобається. Покажіть мені, руни, точніше, про що ось тут, що за шанси їй даються, на що звернути увагу треба. Тут треба вибирати. Тут потреба в тому, шанси даються на вибір, навіть не один. Треба приділятися, треба вибирати, треба думати і розуміти, що ж тобі найбільше підходить. Тут про творчість для когось, творчі проекти, куди себе направити. Тут взагалі про вибір. Шанси даються не один, і треба обирати.
І треба обирати те, що для вас правильне, те, що зможе запалити вас зсередини, те, що буде надихати вас. Такі шанси треба обирати. Але ви не розумієте, який з них обрати, і ви цим розчаровані. Це вас не радує. Що тут? Це вам здається непідходящим для вас, воно вас не влаштовує і ви нічого не робите. Можливо, ви думаєте, що обравши те, що вам зараз пропонується, ви втратите свою силу, і вам, ну, якби це здається несерйозним. У вас відсутня радість і потяг до життя. Можливо, вас не радує те, що у вас не вистачає фізичного здоров'я, можливо, морального здоров'я, щоб взяти ті шанси, щоб обрати щось для себе. Ви просто дивитесь, мені зараз дає доля шанс оцей і оцей. А що з них обрати, мені начебто не один не підходить. Людина невдоволена. Вона думає, там я не потягну фізично, там мені не підходить душевно, там морально. Ну, якось от так вас бачать зараз вищі сили. А покажіть мені, руни, що ж насправді, щоб було на благо і на радість людині, треба обрати. Покажіть. Так. Угу. Що ж треба обрати? Ого, тут вийшло знов таки, це вже не вперше, комусь таки просто руни кричать, тут треба обирати свій шлях, десь в соціумі рухатись далі. Хтось, можливо, комусь пропонуються якісь стосунки. І ці стосунки обирай такі, щоб тобі з людиною було цікаво. Якщо це соціум, щоб тобі було цікаво. Ти рухайся. Тут, як, знаєте, як сигнал такий, обери те, що підходить тобі. Обирай таке, щоб у вас були спільні цілі, вони щоб співпадали, щоб ці цінності також співпадали. І тоді тобі буде, ну, якби відкрита дорога, і шлях відкритий, і перешкод ніяких не буде. От що обрати? Для когось це дійсно якесь переміщення, переїзд, подорож. Але тут треба гарненько подумати і, можливо, змінити, дійсно змінити місце проживання, місце роботи і рухатись, рухатись. Шлях буде відкритий тоді. Якщо ти обереш для себе колектив, людину, роботу, напрямок, одним словом, який повністю співпадає з твоїми цілями, цінностями, де тобі цікаво, де дивитесь в одному напрямку, де у вас є, може бути спільна справа, спільні інтереси, то тоді, ну, твоя майстерність може вирости в рази, і шлях буде більш легким. Якщо ти, наприклад, бажаєш продвинутись десь в соціальному житті, в роботі, тобі треба щось змінити. Тобі треба, по-перше, щось обрати. Зараз доля дає тобі шанси. Вищі це показують. Але ти не можеш обрати ні те, ні інше. Ти незадоволений, ти вважаєш, що у тебе не хватить сили. А ти спробуй хоч один із цих напрямків розглянути більш серйозно, з відповідальністю. І почати рухатись в цьому напрямку. Хоча б спробуй, руни так кажуть. Тоді ти побачиш, тоді і реакція буде швидша, і перешкод не буде, і двері тобі будуть відкритими. Якщо це про стосунки з людиною, то обирай також саме людину таку, з якою ти підходиш, як ви підходите одне одному. Та людина, яка тебе буде розуміти, та людина, яка буде тебе поважати, та людина, яка не буде тобі заважати твоєму розвиткові. Ці стосунки повинні бути відповідальними, вони повинні бути наповнені взаємопорозумінням. Тільки такі стосунки будуть відкривати тобі двері в майбутнє. Так, дивися. Тут ти повинен взяти собі на допомогу всі енергії, які на майбутнє зроблять тебе щасливішим, веселішим, радіснішим. Тут Якщо це стосунки, це стосунки, які природні, коли багато пристрасті, коли це не холодні якісь, знаєте, стосунки такі, коли, ну, як з-під палки, да, себе примушуєш. Ні, тут пристрасть, тут молодість, молодість душі, пориви душевні. Тут результати повинні бути вже нові, і рівень новий. І це тобі допоможе в стосунках в особистих, в стосунках професійних. Тут треба задіювати те, що дасть свої результати. Зверни увагу на те, на що ти згоден, щоб це було в твоєму житті. Не примусово, а по велінню своєї власної душі. І це тобі буде допомагати, рухати тебе, відкривати тобі двері в майбутнє. Комусь тут допоможуть діти. Так, діти. А когось буде надихати щось природнє, природа. Так. Треба сконцентруватися і послухати, уважно послухати, що велить тобі твоя душа. Вищі так кажуть, що результати і новий рівень розвитку буде тоді, коли ти прислухаєшся до веління своєї душі. І це відкриє тобі двері. Таким вони тебе зараз бачать. І тоді дійсно буде тобі успіх. Все проясниться для тебе і все буде на користь тобі. І ці відкриті двері, оцей шлях відкритий, буде тобі на користь. Тоді, коли ти прислухаєшся до веління своєї душі. Не по примусу, не по велінню когось, не по велінню навіть, знаєте, свого власного розуму, а по велінню душі треба рухатись. І тоді буде тобі успіх. Ну, ось такий вийшов розклад, так вас бачать вищі сили, такі дають вам поради. Обирайте те, що вам подобається. Зараз доля дає вам шанси, ви їх не сприймаєте, ви розчаровані минулими втратами, ви думаєте, ви це не потягнете. У вас не вистачить сили, у вас не вистачить здоров'я, у вас не вистачить навіть фізичного здоров'я або ж сприйняття. Ні, це не так. Якщо ви будете обирати те, що вам по душі, шлях вам буде відкритий, вас це буде надихати, чого б це не стосувалося. І це призведе вас до вашого ж успіху. Ну все, друзі мої, до нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока!